Сірі дні з затяжними дощами. Магнітні бурі на тиждень. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Отже, що нас чекає? Погода буде мінливою, але загалом досить комфортною для цієї пори року. Протягом усього тижня атмосферні фронти та циклони не залишать нашу Україну без уваги. Практично у всіх регіонах пройдуть дощі, десь невеликі, а десь досить відчутні. Що стосується температури, картина буде неоднорідною. На півдні та сході України буде найтепліше, а ось у західних регіонах трохи прохолодніше. Така от географія температур. І ще один важливий момент – готуйтеся до туманів, особливо вранці та ввечері. Хмарність також переважатиме, ясних днів буде небагато. Денна температура повітря складатиме плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять. З початку тижня на територію України завітає атмосферний циклон. У низці регіонів пройдуть дощі. На сході та півдні температура буде дещо теплішою, зрідка навіть сонце прогріватиме землю без суттєвих хмарних перешкод. Місцями, особливо в південних і центральних регіонах, можливе підвищення до плюс двадцять три, плюс двадцять чотири градусів. Тоді як вночі триматиметься значно прохолодніша температура. Стовпчики термометрів залишатимуться на рівні плюс вісім, плюс дванадцять. У південних і східних регіонах ближче до центру та заходу ночі вже обіцяють ще більшу прохолоду зі зниженням температури до плюс двох, плюс шість градусів. Швидкість вітру місцями буде доволі високою – до дев'яти метрів за секунду. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погодник на свій телефон. Погода шостого жовтня, понеділок. На заході України на початку тижня переважно хмарно з проясненнями пройдуть дощі різної інтенсивності. Лише на Закарпатті та Волині дощів не прогнозується. Вночі у регіоні плюс три, плюс шість. Денна температура повітря у Львові, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях зафіксується на рівні плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять. Вітер змінних напрямків зі швидкістю від одного до трьох метрів на секунду. У центральних областях у понеділок переважно хмарно. У Вінниці, Умані та Кривому Розі пройдуть дощі.
У нічний час доби у регіоні щонайменше плюс вісім. Вдень стовпчики термометрів у Черкасах, Полтаві, Кропивницькому, Кривому Розі, Умані, Дніпрі, Кременчуку показуватимуть плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Тоді як у Вінниці буде температура з дещо нижчими показниками – плюс дванадцять градусів. Вітер змінний – до трьох метрів на секунду. У північних областях хмарно по всьому регіону, вночі помірні – плюс сім, плюс вісім. Денна температура повітря у Житомирі, Чернігові, Славутичі, Білій Церкві, Сумах, Конотопі близько плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вітер переважно західний і південно-західний від одного до двох метрів на секунду. Прогноз для Києва. У столиці в понеділок небо затягне густими хмарами на весь день, однак ймовірність дощів відсутня. Нічні плюс вісім поступово піднімуться до плюс чотирнадцять. Швидкість західного вітру близько одного метра на секунду. На півдні України в перший день тижня буде переважно хмарно з проясненнями. Лише у Миколаєві, Херсоні та Одесі буде похмуро увесь день. Незначний дощ пройде у Миколаєві, решта регіону без дощів. В нічні години тут плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів. Вдень у Сімферополі, Бердянську, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві до плюс вісімнадцяти, плюс двадцять один. Дещо прохолодніше у Одесі – плюс шістнадцять градусів. Вітер змінний до п'яти метрів на секунду. На сході день обіцяє бути хмарним, місцями виринатиме сонце, зокрема у Краматорську, Покровську та Маріуполі. Дощів не передбачається. У нічний час доби від плюс сім до плюс десять. Вдень у Луганську, Сіверськодонецьку, Донецьку, Харкові, Ізюмі, Покровську та Краматорську температура сягне показників до плюс шістнадцять, плюс двадцять. Вітер змінний від одного до чотирьох метрів на секунду. Щороку, шостого жовтня, православні християни вшановують пам'ять одного з дванадцяти найближчих учнів Христа, якого з давніх давен називають невірним, хоча насправді його сумнів був глибшим за звичайне недовір'я. Це був сумнів шукача істини, того, хто не погоджується на віру за інерцією, а прагне переконатися сам, і тоді вже вірить до кінця. Його слова стали символом віри, народженої не з примусу, а з особистої зустрічі з живою істиною. У цей день ми не лише згадуємо святого, а й замислюємось над собою. Але сумнів не гріх, якщо він веде до світла.
Повернімося до прогнозу погоди. Погода сьомого жовтня, вівторок. У західних областях буде хмарно, однак у Львові, Ужгороді та Луцьку іноді виринатиме сонце, тоді як у Чернівцях, Хмельницькому та Івано-Франківську пройдуть дощі різної інтенсивності. Вночі тут від чотирьох до семи градусів тепла. Денна температура повітря у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях складе плюс десять, плюс чотирнадцять. Дещо тепліше буде в Ужгороді – плюс шістнадцять градусів. Вітер мінливий, зі швидкістю один-чотири метри на секунду. У центральному регіоні переважно хмарно, лише у Дніпрі та Кривому Розі сонячні промені зрідка з'являтимуться протягом дня. Черкаси, Умань, Вінниця та Кропивницький з дощем. У нічні години у регіоні від плюс восьми до плюс дванадцяти. Вдень стовпчики термометрів у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Умані, Черкасах та Кропивницькому покажуть плюс дванадцять, плюс сімнадцять. Дещо тепліше буде у Кривому Розі та Дніпрі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять відповідно. Вітер змінний, переважно східний, швидкість у межах від одного до п'яти метрів на секунду. Вівторок у північному регіоні буде хмарним, пройдуть дощі різної інтенсивності. Лише Славутич та Чернігів без дощів. Після заходу сонця від семи градусів тепла і вище. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься у межах від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. Вітер східний, північно-східний до чотирьох метрів на секунду. Прогноз для Києва. У вівторок у столиці буде похмуро з затяжним дощем. Вдень повітря нагріється до дванадцяти градусів тепла, вночі до плюс дев'яти. На півдні України вівторок буде здебільшого теплим. У Бердянську сонце світитиме увесь день, тоді як у Мелітополі, Скадовську та Сімферополі хмари зрідка ховатимуть сонячні промені. У решті регіону хмарно, в Одесі з дощем. Температура в Запоріжжі, Херсоні, Мелітополі, Бердянську, Скадовську, Миколаєві та Сімферополі підвищиться до плюс двадцяти, плюс двадцяти чотирьох, в Одесі буде дещо прохолодніше – шістнадцять градусів тепла. У темну пору доби від одинадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер переважно східний – три-дев'ять метрів на секунду. У східному регіоні у вівторок буде сонячно, хоча хмари час від часу покриватимуть сонце.
Лише у Маріуполі ні хмаринки протягом дня, тоді як у Харкові стоятиме похмура погода без дощів. Вдень у Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську, Сіверськодонецьку та Ізюмі пануватиме тепла температура на рівні плюс двадцять один, плюс двадцять три, тоді як у Харкові трохи помірніше – плюс вісімнадцять. Вночі показники термометрів опустяться до плюс десять, плюс тринадцять. Вітер східний, північно-східний у межах двох – семи метрів на секунду. Погода восьмого жовтня. Середа. У західному регіоні цієї середи дощитиме лише у Чернівцях та Хмельницькому, тоді як у Луцьку, Ужгороді, Львові та Рівному іноді виринатиме сонце. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі плюс тринадцять, плюс сімнадцять. Дещо прохолодніше у Чернівцях та Хмельницькому – плюс дванадцять градусів. Вночі прогнозується плюс п'ять, плюс сім. Вітер переважно північний, від двох до п'яти метрів на секунду. У центрі хмарно, вночі від плюс восьми до плюс десяти. Денна температура повітря у Черкасах, Умані, Вінниці, Кременчуці, Полтаві, Кривому Розі та Кропивницькому – плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів. У Дніпрі коливатиметься близько плюс дев'ятнадцять градусів. Вітер північний, північно-східний. Його швидкість не має перевищити шести метрів на секунду. Майже увесь північний регіон затягне хмарами та дощами, а в Білій Церкві зрідка навіть світитиме сонце. У нічний період сім-дев'ять градусів тепла. Денна температура повітря у Славутичі, Білій Церкві, Чернігові, Житомирі, Конотопі та Коростені триматиметься на рівні плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Дещо тепліше буде у Сумах – плюс сімнадцять градусів. Погода у Києві. Столиця цієї середи буде оповита сірими хмарами, обіцяють затяжний дощ, тому варто попіклуватися про наявність парасольки. Температура уночі – плюс дев'ять. Ближче до дня підвищиться до плюс тринадцять. Вітер північний, близько двох метрів на секунду. У середу південний регіон відчує на собі осінню похмурість. У більшості міст хмарно, проте Запоріжжя, Сімферополь та Мелітополь з проясненнями. Пройдуть дощі різної інтенсивності, лише Запоріжжя, Мелітополь та Бердянськ без дощів. Вдень у Сімферополі, Херсоні, Мелітополі, Запоріжжі та Миколаєві. Від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного, в Одесі дещо прохолодніше – плюс чотирнадцять. Нічна температура перебуватиме на рівні плюс десять, плюс дванадцять. Вітер змінних напрямків від трьох до восьми метрів на секунду.
У східному регіоні день буде переважно похмурим та сухим, дощів не прогнозується. Протягом доби у Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку та Луганську повітря нагріється до двадцяти — двадцяти двох градусів тепла. У Харкові ж та Ізюмі більш помірні плюс дев'ятнадцять. У ніч на середу від плюс дев'яти до плюс дванадцяти. Переважно східний вітер дутиме зі швидкістю три-сім метрів на секунду. Погода дев'ятого жовтня. Четвер. У західному регіоні здебільшого похмуро. У Ужгороді та Чернівцях сонце чередуватиметься з хмарами. У Рівному та Ужгороді пройдуть незначні дощі. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі складе плюс дванадцять, плюс шістнадцять. У ніч на четвер показники термометрів будуть на рівні плюс шість, плюс вісім. Вітер західний, північно-західний два-шість метрів на секунду. У центральних областях буде хмарно з проясненнями. Всюди, крім Вінниці, дощитиме, а в Дніпрі без сонця протягом дня. Вночі температура у регіоні коливатиметься від плюс сім до плюс дев'ять. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах очікується від плюс чотирнадцять до плюс шістнадцять. Тоді як у Полтаві трохи нижче – плюс тринадцять градусів. Вітер північ, північний, північно-західний від чотирьох до семи метрів на секунду. У північному регіоні мінлива хмарність з перемінним сонцем. Лише у Славутичі буде похмуро увесь день. У Сумах та Конотопі ймовірні незначні дощі. У ніч на четвер тут від плюс сім до плюс дев'ять. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові становитиме чотирнадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Вітер північний, північно-західний від двох до п'яти метрів на секунду. Погода у Києві. У четвер небо над столицею поперемінно закриватимуть хмари, дощів не передбачається. Температура повітря вдень до плюс чотирнадцяти, після заходу сонця до плюс восьми. Швидкість північного вітру близько трьох метрів на секунду. На півдні України у четвер буде хмарно, більшістю регіону пройдуть дощі різної інтенсивності. Хоча в Одесі буде сухо, іноді навіть виринатиме сонце. У нічні години у регіоні плюс дев'ять, плюс одинадцять. Вдень в Одесі, Бердянську, Запоріжжі, Сімферополі, Херсоні та Миколаєві показники температури піднімуться до плюс шістнадцять, плюс сімнадцять.
Дещо тепліше у Мелітополі та Бердянську – дев'ятнадцять та двадцять градусів, відповідно. Швидкість змінного вітру від чотирьох до семи метрів на секунду. У східних областях цього дня дощі та зливи різної інтенсивності протягнуться усім регіоном. Лише у Харкові зрідка з'являтиметься сонце. У решті міст похмуро. Вночі плюс сім, плюс десять градусів. Денна ж температура у Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську перебуватиме у межах плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один градус. Трішки прохолодніше у Харкові – плюс чотирнадцять градусів. Швидкість змінного вітру два-чотири метри на секунду. Погода десятого жовтня. П'ятниця. Напередодні вихідних у західному регіоні небо затягне хмарами, майже всюди пройдуть затяжні дощі. При цьому Чернівці та Ужгород без дощів. Вночі плюс шість, плюс дев'ять. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську очікується плюс дванадцять, плюс шістнадцять. Вітер західний, південно-західний не перевищуватиме семи метрів на секунду. У центральній частині України буде похмура погода, переважно без дощів. У Полтаві, Дніпрі та Вінниці незначні дощі. У темну пору доби коливання температури від плюс вісім до плюс дев'ять. Вітер західного напрямку від трьох до шести метрів на секунду. У північних областях п'ятниця буде максимально хмарною, у Сумах та Білій Церкві дощитиме. Слідкуйте за актуальними прогнозами погоди. Нічна температура складе плюс сім, плюс дев'ять. Протягом доби у Білій Церкві, Конотопі, Коростені, Житомирі, Сумах, Славутичі та Чернігові повітря прогріється до плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Західний і південно-західний вітер дутиме зі швидкістю до шести метрів на секунду. На Сумщині за двісті десять кілометрів від обласного центру розташоване гарне українське місто Шостка, народжене між річками, між лісами і полями, там, де тиша поліських просторів зустрічається з шумом заводських цехів. Воно росте не вшир, а вглиб, у глибину характеру, історії, людських доль. Колись центр кінематографічної індустрії, колиска вітчизняної фотоплівки, а нині прикордонне місто з гідністю, загартованою часом і викликами сьогодення. Шостка – це будні, у яких прихована справжня сила. На її вулицях можна відчути подих минулого, будівлі, що пам'ятають добу імперії, індустріальні гіганти, що працювали на оборону країни, і старі дерева, які бачили більше, ніж будь-які архіви.
Але поруч із цим нові школи, волонтерські центри, молодь, яка дивиться не лише назад, а й вперед. Тутешні люди, мов кремінь, мовчазні, працьовиті, рішучі. Вони не шукають слави, але гідно стоять на своєму, навіть коли поруч лунають ворожі постріли. Шостка вміє берегти пам'ять, традиції, кожен клаптик своєї землі. Це місто не на показ, а на відчуття. Його треба не дивитися, а слухати в голосі жінки на ринку, у шелесті листя в парку. Це місто, як стриманий герой з книжки, не кричить про себе, але коли дізнаєшся ближче, розумієш, перед тобою справжній. Тут формується характер нації, без зайвого галасу, але з твердим наміром вистояти. Повернімося до прогнозу погоди на десяте жовтня. Прогноз для Києва. Цієї п'ятниці небі над столицею затягне сірим, дощів не передбачається. Нічні плюс дев'ять поступово перетворяться на плюс шістнадцять. На півдні України п'ятниця обіцяє бути хмарною, місцями з перемінним сонцем. У Скадовську, Херсоні та Одесі, у Сімферополі, Запоріжжі та Бердянську дощитиме. Вночі температура повітря від плюс дев'яти до плюс дванадцяти. Вдень в Одесі, Сімферополі, Мелітополі, Бердянську, Запоріжжі та Миколаєві температура буде на рівні плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. У Херсоні трохи тепліше – плюс дев'ятнадцять градусів. Вітер західний, південно-західний до восьми метрів на секунду. Затяжна хмарна та дощова погода триматиметься протягом дня у східному регіоні. Вдень стовпчики термометрів у Донецьку, Покровську, Краматорську, Харкові, Ізюмі, Маріуполі та Луганську піднімуться до плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. У ніч на п'ятницю на сході очікується від плюс сім до плюс дев'ять. Вітер західний, північно-західний три-сім метрів на секунду. Погода одинадцятого жовтня, субота. У західному регіоні цієї суботи переважно хмарно і дощ, лише в Луцьку та Ужгороді зрідка виринатиме сонце. В нічні години тут плюс чотири, плюс шість градусів тепла. Вдень у Львові, Луцьку, Рівному, Чернівцях, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти. У Хмельницькому дещо прохолодніше, до плюс десяти градусів. Вітер західний, північно-західний від двох до восьми метрів на секунду. У центральному регіоні небо затягне вологими дощовими хмарами на увесь день. У ніч на суботу від плюс шість до плюс десять. Вдень у Черкасах, Дніпрі, Кривому Розі, Кременчуці, Кропивницькому та Полтаві коливання температури від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти градусів, тоді як у Вінниці прогріє лише до плюс дванадцяти градусів.
Вітер змінний від двох до семи метрів на секунду. По осінньому дощова погода триматиметься протягом дня у північному регіоні, лише у Конотопі та Білій Церкві зрідка виринатиме сонце. У нічний період плюс п'ять, плюс дев'ять. Вдень у Білій Церкві, Сумах, Житомирі, Коростені, Славутичі та Чернігові дістануться до позначок плюс дванадцять, плюс шістнадцять. Вітер мінливий від двох до шести метрів на секунду. Погода у Києві. Субота принесе дещо хмарну погоду з перемінними проясненнями та дощем. Вночі до плюс сім, вдень потепліє до плюс шістнадцять. Вітер південно-західний до чотирьох метрів на секунду. Жителів південних областей у суботу чекатимуть осінні хмари. Буде переважно сухо лише у Сімферополі та Одесі, короткочасні дощі. У нічну пору плюс вісім, плюс одинадцять, вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі та Миколаєві плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. У Херсоні дещо тепліше, плюс двадцять градусів. Швидкість змінного вітру у південному регіоні складе чотири-вісім метрів на секунду. У східному регіоні цієї суботи буде хмарно та з дощами. Виключенням стане лише Маріуполь, де триматиметься суха погода. Вночі від плюс шість до плюс дев'ять. Вдень у Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську повітря прогріється до плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять. У Харкові прохолодніше – плюс чотирнадцять градусів. Вітер переважно західний, південно-західний. Його швидкість не перевищить семи метрів на секунду. Погода дванадцятого жовтня. Неділя. Цього дня у західному регіоні буде хмарно. Сонце зрідка виринатиме з-за хмар лише в Ужгороді та Чернівцях. Дощитиме майже всюди, окрім Закарпаття. Там дощів не прогнозується. У нічний час доби плюс два, плюс п'ять. Вдень у Івано-Франківську, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Львові, Тернополі та Луцьку показуватимуть плюс одинадцять, плюс тринадцять. У Хмельницькому прохолодні плюс дев'ять градусів. Вітер мінливий, зі швидкістю до шести метрів на секунду. У центральних областях всюди затягне хмарами і проллє дощем. Лише в Дніпрі та Кривому Розі сонце зрідка з'являтиметься з-за хмар. Не буде зайвим перевірити оновлений прогноз ближче до вихідних. Нічна температура складе плюс шість, плюс дванадцять. Недільного дня у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах температура повітря коливатиметься у межах від плюс одинадцять до плюс шістнадцять. У Кривому Розі тепліше – плюс сімнадцять градусів. Швидкість змінного вітру не має перевищити шість метрів на секунду.
На півночі України цієї неділі затяжна хмарність з дощами. У нічні години у регіоні плюс чотири, плюс десять. Вдень у Житомирі, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі та Чернігові повітря нагріється до плюс десять, плюс п'ятнадцять. У Сумах плюс шістнадцять градусів. Вітер змінних напрямків до шести метрів на секунду. Прогноз для Києва. Наприкінці тижня в столиці важкі сірі хмари дадуть волю емоціям і литимуть дощем. Нічні плюс сім поступово перетворяться на плюс чотирнадцять. Вітер західний близько двох метрів на секунду. Жителів південних областей погода зрідка тішитиме сонцем, яке іноді ховатиметься у хмарах. У Запоріжжі, Миколаєві та Сімферополі можливий короткочасний дощ. У решті регіону дощів цього дня не прогнозується. У нічний період від плюс сім до плюс тринадцять. Денна температура повітря у Запоріжжі, Сімферополі, Бердянську, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві становитиме плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один. Дещо нижчі показники очікуються у Одесі – плюс чотирнадцять градусів. Вітер мінливий від трьох до семи метрів на секунду. У східній частині України у неділю буде мінлива хмарна погода, зрідка виринатиме сонце. У більшості регіону пройдуть короткочасні дощі, лише у Маріуполі без дощів. У ніч на неділю плюс п'ять, плюс вісім. Протягом доби у Покровську, Краматорську, Сіверськодонецьку, Маріуполі, Донецьку та Луганську утримається температура на рівні плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. Прохолодніше буде у Харкові плюс тринадцять градусів. Тоді як в Ізюмі, навпаки, повітря прогріється аж до плюс двадцять три градуси. Вітер змінний від двох до шести метрів на секунду. Магнітні бурі сьогодні. Дивимось, що нам готує сонце на цьому тижні з шостого по дванадцяте жовтня. Понеділок, шосте жовтня. Тиждень стартує з активних умов. К-індекс буде на рівні чотири, чутливим людям варто бути уважними. Вівторок, сьомого жовтня, знову. Кей Пі-індекс чотири бали. Середа, восьмого жовтня, п'ятниця, десятого жовтня. Капа-індекс опуститься до двох балів, це незначні невпорядковані коливання. Можна розслабитись і насолодитись спокоєм. Субота, одинадцяте жовтня. Кей Пі-індекс на рівні п'яти балів, тобто слабка магнітна буря Ж один. Тож організму може бути важкувато. Тримайтеся. Неділя, дванадцяте жовтня. Ситуація починає потроху заспокоюватися. К-індекс знизиться до чотирьох, що означає активні умови. Але це вже не повноцінна буря, хоча магнітне поле все ще збурене.
Для того, щоб завжди бути в курсі магнітних бур, раджу встановити наш застосунок. Він чудово показує K P-індекс по годинах і навіть прогнозує на місяць вперед. Одягайтеся за погодою, не забувайте парасольки, і нехай цей жовтневий тиждень буде для вас затишним.